60 генераторів і 25 когенераційних установок підготувало до нового опалювального сезону Хмельницьктеплокомуненерго. Це дозволить безперебійно подавати тепло в оселі хмельничан, у школи, лікарні та заклади соціальної сфери навіть під час можливого блекауту. Про це йшлося на засіданні штабу з підготовки міського господарства до зими.
Ми отримали від донорів досить суттєву допомогу, що стосується когенераційних установок, насосного обладнання, ну і інших обладнання, а також матеріалів. Тобто і це хотілося теж, щоб воно все пішло в роботу. Ну от, що стосується когенераційних установок, то в вересні ми отримали ще 6 штук потужністю майже 5 МВт. Із них за короткий термін все це змонтовано. Три вже в тестовому режимі працюють, кожна по мегаватту. Зараз на одній завершені повністю роботи. Чекаємо, коли з Німеччини приїде налагоджувальник, і завершуємо ще на одному об'єкті на 1,2 МВт от останню цю когенераційну установку. Тобто загальної потужності у нас по когенерації буде вже 13 МВт.
Під час засідання міський голова заслухав звіт представників ДСНС, комунальних підприємств, управляючих компаній, ОСББ, Департаменту освіти, управління охорони здоров'я та дорожніх служб. Адже цьогоріч ризик відключення електроенергії, газу та води внаслідок російських атак на критичну інфраструктуру досить високий. Тож місто має бути готовим до можливих надзвичайних ситуацій.
Взаємодії між нами усіма залежить насправді те, як ми цю складну зиму пройдемо. Вони точно будуть толочити, точно будуть використовувати паніку, да, там, спроби тиску, інформаційну війну. Я думаю, що ви вже то прекрасно бачите. І ми на собі напряму це відчуваємо.
У разі тривалих перебоїв з подачею світла, тепла та води стаціонарними пунктами обігріву стануть 17 закладів освіти громади. Також працівники ДСНС розгорнуть 3 мобільні пункти,
які забезпечені всім необхідним згідно вимог постанови Кабміну. Є ще в нас в резерві два намети, це УСБ-56, ну, це брезентові, але там опалення є, буржуйки по-простому стоять, їх також в випадку чогось можна буде залучити для розгортання пунктів незламності. Що стосується реагування, в нас на цілодобовому чергуванні перебуває 12 одиниць техніки, 44 чоловіки особового складу, і в резервному розрахунку перебуває 11 одиниць техніки, 49 чоловік особового складу.
Загалом Хмельницький до нового опалювального сезону готовий, підсумували на засіданні штабу. Однак, коли його розпочнуть, офіційно залежатиме від погоди. До слова, нині у місті тестують систему теплопостачання, тож у деяких будинках можуть бути теплі батареї. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.